Руді та смугасті, жовтоокі та висловухі, пухнасті та гладкошерстні, веселі та серйозні. Більше сотні котів кожен житель Шостки може побачити на традиційній художній виставці «Котоманія», яка відкрилася двадцять сьомого лютого у фоє Центральної міської бібліотеки. Присвячують дану експозицію до Міжнародного дня котів, який відзначають у всьому світі в перший день весни.
Коти – це легендарні особистості. Про них існує дуже багато повір. Говорять, що коти проживають дев'ять життів. І кішка – перший гість у новому будинку. І коти ще в нас предвісники нашої погоди. Якщо кішка спить у найтеплішому місці нашого будинку, значить, нам потрібно очікувати холод. А якщо вона лапками дере піл, це до дощу.
Взагалі, говорити про цих чудових хвостиків можна безкінечно, особливо з тими, хто став не тільки господарем, а й справжнім другом для милого пухнастика.
В цій виставці я беру кожного року участь і е, маю дуже гарне задоволення від цього. Піднімається настрій і взагалі світ становиться дуже котячим. Ну, котики це, це дуже радісне явище в нашому житті. Вони прикрашують наше життя, вони нас лічать, вони дають нам настрій, дають нам натхнення і змогу по-іншому глянути на, це, на, на цей світ. Ну, тобто коти дають, дані нам на радість і на, і на, на щастя.
У підтвердження своїх слів пан художник зачитує власний вірш про своїх улюбленців, яких чоловік виплекав з самого дитинства, коли взяв кошенятами.
Сполоханий твій погляд я ловлю, він повний ніжності і ласки. З тобою стіл і ліжко я ділю, дарую рибку і ковбаску. Ти як примхлива жінка одаліска, твоя хода – це явище природи. Ти, одина, ти одночасно дика і домашня, звісно, повір, ти ніколи ти не вийдеш з моди, слугуєш лікарям ти людям, і без помилок ти знаходиш точки. Люблю дивлятись твої очі я і спілкуватись дні і ночі. Кохайте їх і бережіть, сповна за це вони віддячать, несуть вони єднання мить, разом не так самотньо і лячно.
В експозиції представлені абсолютно різноманітні екземпляри котячих. Їх і малювали, і ліпили, і вишивали, і фотографували. Дехто з них милий, дехто елегантний, хтось смішний, а хтось суворий. Проте всі роботи об'єднані щирою любов'ю до цих симпатичних тваринок.
Тут представлені роботи наших учнів, це і скульптури, і малюнки. В принципі, для того, щоб Показувати котиків, їх треба справді дуже любити. Виставка зібрала дуже багато людей, і це завжди позитивно, завжди дуже приємно, тому що це хороші емоції, які дуже необхідні зараз в наш час.
Дуже багато робіт, всі такі яскраві, позитивні, добрі. Неможливо переглядати виставку без посмішки, задоволення величезне. І я точно знаю, що кожна дитина, яка малювала котика в цій роботі, вона має цього котика вдома. І ось ці котики, вони ж допомагали їм малювати. Я це бачила <laughs> особисто на онлайні. Тобто це була колективна робота з самими котиками навіть, не тільки робота самих учнів. Ось, ну, прекрасна подія. Всіх вітаю, задоволення всім е- і запрошую до перегляду.
Всі учасники виставки, а їх цьогоріч назбиралося близько п'ятдесяти, отримали із рук директорки бібліотеки свідоцтва і подяку за те, що створюють у непростий період часу чудовий настрій і позитив для жителів міста.
Запрошую мешканців громади завітати до бібліотеки і подивитися, ну і отримати свій позитив і гарний настрій на весь день.
Переглянути експозицію всі котомани і любителі прекрасного зможуть протягом цілого місяця, адже працюватиме виставка до двадцять сьомого березня.